Анатолій Валевський. У старому саду. На самому краєчку невеличкого села, там, де нова автострада робить поворот, огинаючи мальовниче озеро, поросле білосніжними ліліями і яскраво-жовтим лататтям, мовчазно завмерла самотня стіна, складена із сірого гранітного каміння. Навіть і не стіна, а лише частина її. Це все, що залишилося від стародавнього замку, що колись гордовито височив на пагорбі. Час і негода поступово і невблаганно руйнували його, а будівельники шосе взагалі довершили розпочате природою. Проте стіна не єдине, що залишилося на згадку про замок. Зберігся ще й старий сад, що впритул примикає до неї. До речі, стіна дбайливо прикриває його від холодних вітрів з північного боку. Зліва від сланцевих сходів, що стерлися від часу, ще стоїть кам'яна колона, увита яскравими квітами клематису. А під гранітною стіною вітально похитують пишними дзвіночками розкішні мальви. Якщо піднятися сходами, то погляду відкривається дбайливо доглянутий сад. Насправді, він уже давно здичав би і заріс, якби не самотній старий, що живе на околиці села. Він багато років захоплено доглядає дерева, обрізуючи сухі гілки, лікує їх, а іноді й висаджує нові деревця замість старих, які вже віджили своє. Цілими днями, коли панує хороша погода, старий порається в саду, а перед поверненням додому сідає відпочити на сходи і довго-довго дивиться на дорогу, сподіваючись, що, можливо, якийсь стомлений подорожній або автомобіліст, що проїжджає повз, зупиниться, щоб провести якийсь час у благодатній тіні дерев. А якщо пощастить опинитися тут у сезон дозрівання, то й скуштувати яблучок або груш. Це вже кому що більше подобається.